Дякую за гарну пісню, Юлі. Дякую тим людям, які сьогодні в нас в гостях, хто сьогодні підбадьорюють нас тим, що захищають нас. Богдану дякуємо за його історію, за його свідоцтво, те, що він сьогодні стоїть за наше, за наш мир, за наше майбутнє. Всім, хто сьогодні у нас в гостях, хочеться подякувати і побажати благословінь Божих. Хочу батькам подякувати за те, що ви довіряєте своїх дітей в добрі, мудрі руки, можна так сказати, вчителів, людей, які стають друзями вашим діткам. Хочу подякувати колективу школи. Я радий, що він на цей рік у нас вже трошки збільшується. І до нас приходять хороші люди, які готові працювати, готові вкладати себе в ті цілі, які ми з вами разом декларуємо і ставимо перед собою. Дітки, хочу вам побажати гарного навчального року, побажати вам здоров'я, побажати вам радості, щастя, мудрості, благословінь від Бога і миру, злагоди в нашій країні і в ваших сім'ях. Я вірю, що Бог благословить нас. Ви знаєте, що живемо ми з вами не в простий час. Кожен ранок просинаємося і кожну ніч лягаємо з думкою, щоб мир продовжився в нашому, в нашій країні, в наших сім'ях, в нашому житті, в наших серцях. Звичайно, ми сьогодні вдячні всім тим, хто оберігає наш мир. Ми вдячні всім тим, хто робить все для того, щоб наша країна мала успіх. Але я хочу сьогодні сказати, що наше благословіння, наш мир і наш добробут в руках Бога, який тримає все в своїх руках. Сьогодні українці як ніколи звертаються до Бога. І мені б хотілося б, щоб цей переломний момент дещо змінив в нашій свідомості. Знаєте, як в нашому народі кажуть батьки, як тривога, то до Бога. Да? Коли наша дитина захворіла, коли з нашими дітьми є якась біда, якісь проблеми, ми тоді встаємо на коліна, ми взиваємо до Бога і молимося. Але дуже часто, коли все добре, ми починаємо забувати Бога. Не хотілося б, щоб так було в нашій державі далі. Знаєте, коли був, було благополуччя, може ми не жили як вареники в сметані, як то кажуть, знаєте, може в нас не було всього того, що є в інших народів, але ми мали саме цінне, ми мали свободу, ми мали мир, ми мали просто волю, і ми могли робити все те, що ми могли робити і хотіли робити, правда? Аби не лінувалися.
Але я думаю, що ми багато в чому втратили шанс. За цих двадцять три роки ми багато в чому втратили шанс. І те, що сьогодні відбувається в нашій державі, друзі, я хочу сказати, це виклик Бога для кожного з нас, для кожного українця, для кожного чоловіка, кожної жінки. Виклик Бога, щоб ми далі не жили, втрачаючи шанс жити благословенно, робити правду, чинити милосердя. Тому що ви знаєте, що якщо тривога в державі, якщо нема благополуччя в державі, нема добробуту в державі, то і добробуту нема в наших сім'ях. А ви знаєте, що наше шкільне життя залежить від нашого добробуту в наших сім'ях, чи не так? Тому що сьогодні нам ніхто не допомагає. Ми самі собі допомагаємо вчити наших дітей, правда? Ми взяли самі на себе відповідальність вчити і навчати, і виховувати наших дітей. І в цій християнській школі так само. Відповідальність на нас. Ми раді, що сьогодні наша школа поповнилася першокласниками. Сьогодні збільшилася наша шкільна сім'я. Наша надія на Бога і в школі. Тільки Бог зможе зберегти наших дітей, зробити з них чемних, гарних, благословенних людей. Змінити їх недобрі а, риси характеру на добрі. Тільки Бог може це зробити. Тільки Бог може дати все необхідне вам для того, щоб ви могли жертвенно вкладати в навчання ваших дітей. Тільки Бог може благословити вас бажанням і ідеєю платити за те, щоб діти вчилися в християнській школі. Тільки Бог нам може допомогти звести нові плани щодо розширення нашої школи на п'ятий і так далі класи. І я хочу сказати вам, що зовсім недавно я дивився фотографії свої і побачив одну фотографію, коли я відвідував а, таку країну, як Канада, і там побачив християнську школу, і там так було написано Christian School. І я пам'ятаю, так сфотографувався, може по-дитячому, відображаючи емоціями мрію. Це було років, може, сім назад. І коли я побачив цю фотографію, я сказав: Господи, ти той, хто здійснюєш мрії, слава тобі. І в нас ще є багато мрій по відношенню нашої школи. Я вірю, що Бог здійснить ці мрії. І підтвердженням цього я хочу зачитати вам один із своїх найулюбленіших текстів в Слові Божому. Написано так: «А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого ми просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь». Бог може зробити значно більше, ніж ми думаємо, ніж ми мріємо і ніж ми бажаємо, аби ми залишалися йому вірними. І я вам скажу, що це правда. Все те, що ми бачимо тут, все те, що ми разом тут переживаємо з вами, це Про таке, можливо, навіть ми й не мріяли раніше в нашому житті. Бог сильний здійсняти мрії, які прославляють Його. Тому давайте молитися, щоб Бог давав нам сили і щоб Бог залишався нашою надією у всіх обставинах нашого життя. Закликаю всіх вас зараз до молитви. Ми попросимо Божого благословіння на те, щоб Бог благословив цей навчальний рік. Знаєте, зараз, ну, сьогодні тут звучало багато трепетних слів про святу нашу землю, про Україну. Ми співали гімн, ложили руку на серце, да, дітки? Хто мене не чує, дітки? Як ми співали гімн, що ми робили? Клали руку на серце. А що треба робити, коли ми звертаємося до Бога? Ми по-особливому повинні думати, до кого ми звертаємося. Ми зараз будемо звертатись, дітки, до Бога. Я вас дуже прошу, дорослі і батьки, давайте з особливою пошаною до Бога звернемося зараз і помолимося, щоб Бог благословив нас на цей рік, на це навчання, щоб Бог благословив нашу Україну. Все, молимося. Всемогутній наш Бог, Ти наповняєш собою все, всесвіт, землю і небо. Ти творець наш, для Тебе немає нічого неможливого. Ми славимо Твоє святе ім'я в цей день, в перший день осені. Ти створив, Господи, для нас цей день. Ти даєш можливість нашим дітям зараз йти в школу, комусь в перший клас, комусь в другий, комусь в третій, комусь в четвертий. Я тобі дякую, Господи, за батьків, які розуміють важливість навчання діток в цій школі. Я тобі дякую за колектив, який посвячено працює на ті цілі, які ми перед собою ставимо. Я тобі дякую, Господи, за те, що є ті люди, які нас зараз захищають, нашу державу, наш мир і спокій. Господи, я тобі дякую за цю можливість, що ми маємо нагоду таку вчити дітей на християнських основах. Дуже прошу тебе, Господь, благослови, благослови це навчання, благослови діток мудрістю, здоров'ям, силами, бажанням вчитися, благослови вчителів мудрістю, підходом до дітей, стосунками з дітьми, щоб вони були для них друзями. Благослови батьків відповідальністю, можливостями, благослови матеріально кожен дім, кожну сім'ю і дай можливість забезпечувати це навчання дітей. Прошу тебе, Господи, і про наші мрії на майбутнє. Ти бачиш все, що ми бажаємо, все, що мріємо для кращого навчального процесу. Господи, ми віримо, декларуємо і проголошуємо сьогодні, що наша надія на Тебе, наша надія Ти, і тому Ти, Господи, зробиш все необхідне згідно Твоєї волі для того, щоб ім'я Твоє було прославлене в нашому народі. Поблагослови, Господи, всю країну нашу, всю територію. Поблагослови, Господи, Владу нашу, армію нашу, поблагослови всіх, від кого щось залежить в цій ситуації, втруться і дай відповідь нам на наші молитви, забезпеч мир і віднови нашу країну, особливо там, на сході. Я тебе благаю за ворогів наших, бо ти казав, любіть ворогів ваших. Я благаю, щоб вони, Господи, зрозуміли і одумалися, і покаялися, і зупинилися, Господь, щоб очі їхні були відкриті на правду Твою. Я благаю Тебе, щоб Ти дійсно в наших серцях займав перше місце, і щоб ми за все Тобі дякували і на Тебе всю надію нашу складали. Будь благословений Бог, Отець, Син та Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Дякую вам за увагу.